Привіт! І так ви опинились в Іспанії, думаєте, як знайти роботу і взагалі як або з чого починати. В цьому відео ми розберемо покроково, як починати шукати роботу. Я покажу офіційні сайти, розповім про найпопулярніші сервіси і дам реальні поради іммігрантів з досвідом. Тож дивіться до кінця, бо там буде і ще кілька секретів, ну, які справді допомагають знайти першу роботу. Отже, почнемо з головнішого – документи. Щоб офіційно працювати в Іспанії, вам потрібно оформити кілька е, ключових документів. Давайте розберемося, де і як е, це робиться. Перше, NIE – це ідентифікаційний номер іноземця. Без нього ви не зможете відкрити рахунок у банку, підписати контракт чи офіційно працювати. Оформлюють NIE у відділеннях Поліція Націонал або Oficina de Extranjería. Важливо! Обов'язково потрібно записатися на прийом онлайн через систему Cita Previa. Друге. Número de la Seguridad Social. Це номер соціального страхування. Саме він дає право на офіційне працевлаштування, зарплату і доступ до медицини. Отримати його можна у найближчому відділенні Tesorería General de la Seguridad Social. Запис робиться онлайн через портал Seguridad Social або безпосередньо у відділенні. Ну і на кінець третє. Empadronamiento. Це реєстрація вашого місця проживання у муніципалітеті. Вона потрібна для оформлення медичної картки, доступу до соціальних послуг, шкіл для дітей, а також іноді і для отримання NIE. Робиться empadronamiento у вашій е, ayuntamiento, тобто у міській раді. З собою потрібно мати паспорт і договір оренди або ж дозвіл власника житла. Отже, порядок дій приблизно такий. Спершу empadronamiento, потім NIE і вже після цього Número de la Seguridad Social. Тільки з цими документами ви зможете офіційно працевлаштуватися на роботу в Іспанії.
Якщо документів таких ще немає, шукайте роботодавця, який готовий е, зробити контракт і допомогти з легалізацією. Це, е, ну, звичайно, дуже непросто. Переходимо до пошуку роботи. Перший і надійний спосіб – це державні сайти. SEPE – Servicio Público de Empleo Estatal. Це головний портал Державної служби зайнятості. Тут можна переглянути вакансії, записатися на курси перекваліфікації і подати резюме. Далі Empleate. Це державна біржа праці. Дуже зручна. Можна відфільтрувати вакансії по регіону, сфері, досвіду або навіть зарплаті. І ще один важливий ресурс – EURES. Це європейський портал працевлаштування, і він корисний, звісно, для тих, хто готовий працювати не тільки в Іспанії, а й в інших країнах Європи, Є С. Також у кожного регіону є свої платформи. SOC – це Servei Público de Ocupació de Catalunya, служба зайнятості Каталонії. Тут можна стати на облік як шукач роботи, пройти безкоштовні курси і перепідготовку, ну а також знайти вакансії саме у Каталонії. Офіційний сайт ну, з'явиться десь тут. І Lanbide – це служба зайнятості країни Басків. Вона працює лише у цьому регіоні. Через Lanbide ви також можете зареєструватися як шукач роботи, отримати соціальну допомогу і знайти вакансії на місцевому ринку. Офіційний сайт теж з'явиться десь приблизно тут. Ну а тепер поговоримо про найпопулярніші приватні сайти. Тут роботу шукає більшість людей. Перше місце займає InfoJobs точка net. Це найбільший портал в Іспанії. Він дуже зручний, це такий зручний застосунок для мобільного пошуку. Якщо ви шукаєте роботу в ресторані, на складі чи навіть офісну роботу, почніть саме тут. Порада. Створіть профіль, додайте фото і чітко опишіть досвід. Навіть український досвід тут цінується. Другий сайт Indeed. Це міжнародний сайт. Тут можна знайти вакансії від великих компаній і відфільтрувати їх по зарплаті. Третій Milanuncios.
Це е, щось е, на кшталт дошки оголошень. Тут часто публікують вакансії для розноробочих, е, прибиральників, доглядальників. Тут більше живих оголошень від малих компаній. Ну і, звісно, LinkedIn. Це е, must-have для спеціалістів. Якщо ви айтішник, бухгалтер, інженер або маркетолог, починайте з LinkedIn. Налаштуйте свій профіль і відкрийте статус Open to Work. Крім сайтів, є ще і агентства. В Іспанії вони називаються E T T, тобто Empresas de Trabajo Temporal, тобто компанії тимчасової зайнятості. Серед найвідоміших Randstad, Adecco і Manpower. Randstad – це одна з найбільших кадрових компаній у світі. В Іспанії вона має широку мережу офісів, їхні сайти Randstad E S. Там на сайті ви зможете створити профіль кандидата, завантажити туди резюме і одразу податися на вакансії у вашому місті. Якщо виникнуть запитання, на сайті є спеціальний розділ «Contacta con nosotros». Головний офіс знаходиться у Мадриді за адресою Calle Villa de los Poblados дев'ять, Edificio B двадцять вісім нуль тридцять три, Мадрид. Для дзвінків працює телефон дев'ятсот чотирнадцять дев'ятсот шість тридцять. Порада. Спочатку зареєструйтесь онлайн, а вже потім можна звернутися у найближчий офіс. Так процес буде проходити швидше. Adecco. Це ще один гігант у сфері працевлаштування. Їхній сайт Adecco E S. Для кандидатів є окремий розділ Contactos Candidatos, де можна залишити заявку і одразу прикріпити своє резюме. Телефон для шукачів дев'ятсот п'ятнадцять чотириста чотири чотириста п'ять. Офісів у Adecco в Іспанії більше ніж двісті вісімдесят. Тож, швидше за все, у вашому місті теж є офіс. Крім вакансій, Adecco пропонує ще й корисні курси та тренінги, які реально допомагають підняти шанси отримати хорошу роботу. Ну і на кінець Manpower. Їхній сайт Manpower E S. Тут вакансії зручно відфільтровувати за містами та галузями. Є також сторінка «Контакт НОС» із формою для зв'язку. Ви пишете запит, і з вами на зв'язок виходить місцевий офіс. Manpower орієнтується як на тимчасову зайнятість, так і на постійні контракти. Тому варіантів тут вистачає.
Отже, три найбільші кадрові компанії Randstad, Adecco і Manpower – це перше місце, куди варто звертатися, коли е, шукаєте роботу в Іспанії. Працюйте з їхніми сайтами, телефонуйте, відвідуйте офіси, і ви значно прискорите свій пошук. Є ще і Agencias de Colocación. Тобто, окрім приватних сайтів і великих агентств, в Іспанії існують так звані Agencias de Colocación. Це офіційні посередники між роботодавцем і працівником. Вони працюють у співпраці з Державною службою зайнятості SEPE, про яку я вже розповідав е, раніше. Ну і головне для тих, хто е, шукає роботу в Іспанії, їхні послуги повністю безкоштовні. Що вони роблять? Допомагають знайти вакансії під ваш профіль. Надають е, консультації, як скласти резюме і пройти е, співбесіду. Підтримують у процесі підбору роботи. Як ними користуватися? Дуже просто. На сайті SEPE є офіційний список агентств у вашому регіоні. Ви обираєте агенцію, реєструєтесь, залишаєте своє резюме. Ну а далі агенція пропонує вам вакансії, що відповідають вашим навичкам. Важливо! Завжди працюйте лише з офіційно зареєстрованими агенціями, їх можна перевірити на сайті, який з'явиться зараз тут. Тож, Agencias de Colocación – це найбезпечніший і легальний спосіб швидше знайти роботу. Особливо, якщо ви щойно приїхали і не маєте такого широкого кола знайомств в Іспанії, тому що е, особисті контакти в Іспанії дуже поширений варіант. Часто вакансії не доходять до сайтів, а е, закриваються по знайомству. Де е, найбільший попит на працівників? Hostelería, ресторани, готелі, бари, Construcción, будівництво, Agricultura, сезонні роботи на фермах, Limpieza, прибирання квартир, офісів, готелів, Cuidado de mayores, догляд за літніми людьми. Якщо ви ще не говорите іспанською, почніть е, з цих сфер. Ну а паралельно вчіть мову та шукайте кращі варіанти. Резюме та співбесіда. Резюме пишеться іспанською, додається фото, в Іспанії це нормально. Коротко і чітко, без довгих текстів. Якщо іспанська ще слабка, пишіть, що вчите мову. Se está aprendiendo español. На співбесіді навіть базовий рівень іспанської допоможе вам справити хороше враження. Вчіть кілька простих фраз. Цього вже достатньо на початку.
Ну, мова, безумовно, без знання іспанської складно, але робота є навіть з мінімальним рівнем. Почніть з простих фраз для роботи: Llevar, limpiar, servir, encontrar, ayudar. Вивчите мову паралельно, це ключ до кращої роботи. Ну і для тих, хто дочекався до цього моменту, практичні поради від іммігранта. Не відмовляйтесь від першої роботи, навіть якщо це не мрія, це точно старт. Перший контракт – це перший крок до легалізації, до соціальних гарантій. Будьте готові до випробувального терміну, періоду de prueba. Якщо у вас є диплом, починайте робити homologación, підтвердження. Це дає доступ до кращих вакансій. Ну і ключове правило. В Іспанії роботу шукають через офіційні портали плюс особисті контакти. Перші місяці беріть те, що є. Паралельно вчіть мову і піднімайте рівень. Отже, друзі, тепер ви вже знаєте, де і як можна шукати роботу в Іспанії. Починати можна навіть і з простої роботи. Це перший крок до інтеграції, до стабільності. А тепер я хочу почути вашу історію. Чи ви вже пробували шукати роботу в Іспанії, на яких сайтах? Напишіть у коментарях, тому що ваш досвід допоможе іншим. Ну і, звісно, підтримайте канал, підписка, лайк, дзвіночок і все таке. І, ну і да, і спонсорство теж е, вітається. Ну, а в мене на сьогодні все. До зустрічі, хай вам щастить!
So, so good.